Вітаю тебе на третьому уроці марафону по аніме. Сьогодні ми з тобою намалюємо красиву милу дівчинку. Знадобиться з матеріалів нам простий олівчик та лінер. Я буду брати чорний, ви можете взяти кольоровий. Ось. І це все для нашого уроку. Давайте почнемо. Почнемо ми з того, що ми знайдемо центр аркушу. Ось таким чином. Далі нам необхідно намалювати голову, точніше коло. Якщо ти пропустив перші два уроки, то переходь за посиланнями та дивись. Тепер ділимо наше коло навпіл приблизно. Я трошки більше залишаю зверху. Ось таким чином. Тепер ділимо ще ось цю верхню частину навпіл. І намічаємо ось тут знову, ставимо крапочки, ділимо цю частинку навпіл. І ось цю частинку теж навпіл. До ось цієї крапочки це найширша частинка дуги. Та ось тут. Ось таким чином у нас має вийти така сфера, об'ємний кружечок. Так би мовити. Тут у нас буде перше око, тут друге. Ви поки що цього можете не намічати. Тепер давайте почнемо пропрацьовувати наші, промальовувати очі. Малюємо два маленькі кружечки. Перший ось тут, інший ось тут, біля цієї центральної лінії. Вони мають бути приблизно одного розміру. Як ви можете побачити, я їх повторюю з референсу. Якщо у тебе немає референсу, тоді переходь в Telegram, там він буде. Ну і взагалі я його прикріплю на відео, як і в минулих уроках. Так. І тепер малюємо таке саме інше око. Спочатку ось такі дві лінії. Потім уже промальовуємо війки, всі елементи. І також ось тут буде стрілочка. Ну і, звісно ж, наше око, воно не буде ось таким. Ми його трохи удосконалимо. Так, і ми його удосконалюємо яким чином? Ми додаємо ось тут такий квадратик. Сто, це наше око, наші очі. Це око має бути більшим. Чому? Адже в нас трошечки в ракурсі голова. Тут у нас будуть райдушко, райдушко. Тут у нас ось такий кружечок, ось такий кружечок, кружечок знову. Ну, ми просто повторюємо бліки всі зараз, адже потім нам вони дуже знадобляться. Тепер нам потрібно намітити ось тут трикутник. Ось таким чином я його роблю. І ще прямо під цим оком малюю ось такий трикутник спочатку, потім трошки нижче спускаю носик. І волосся. Ми його також можемо одразу намічати Поспішаючи, адже сьогодні у нас такий урок буде середньої складності, я б сказала. Минулий був тяжче. Хто хоче подивитися минулі уроки, я тут залишаю посилання. Так, тепер малюємо її ось таке пасма волосся. Їх дуже важливо промалювати саме олівцем гарно, щоб потім ми лінером з вами не заплуталися деяке, а, деякий елемент волосся, що ми тут намалювали і таке подібне. Потрібно допромальовувати їй зачіску, зробити вже маленькі детальки, яких ми не змогли промалювати до цього. Наприклад, це ось тут частинки, ось тут. І також хочу зазначити, що волосся тут у неї доволі має таку складну форму, на мою думку. Тут малюємо вже маківку. Ось таким чином. Ну і, звісно, промальовуємо шию. Ну, може, це і не шия, а просто волосся. Я гадаю, що ми можемо просто її так промалювати. І ось тут робимо ось таке. Готово. Щось ось таке у нас має вийти, але мені не дуже подобається підборіддя, я їй трошки вище зроблю ротик. І зроблю нижню губу десь тут. І тут у неї буде підборіддя. І, звісно ж, нам потрібно намітити вушко. Його також ось таким чином якимось промічаю, намічаю. Мальовую одяг. Щоб промалювати одяг, нам необхідно буде, звісно ж, трошки <laughs> допомогти гумкою, адже тут волосся буде потім перекривати, а ми потім все це додамо зачіску. Просто намагаюся зробити схожими на оригінальні зачіски. Ну і тепер давайте перейдемо вже далі, малюємо вже одяг. Це все-таки було волосся, як я думала, що це шия, але шия в іншому трошки місці. Ось так. І ось тут намагаємося зробити їй просто одяг, схожий на одяг. Якимось ось таким чином. І ось тут у нас буде плече. Я вирішила, звісно ж, проштрихувати трошечки волосся, додати тіней якихось, адже, як мені здається, що так буде краще для нашого малюнку. Ви, звісно, можете цього не робити, але я покажу, як я штрихую. А в процесі ви зможете, звісно ж, перероблювати, але я гадаю, що заштрихувати просто якимсь олівчиком простим доволі прикольно.
Отака дівчинка в нас вийшла. Усім дякую за перегляд цього відео. Я гадаю, що ми сьогодні з вами продуктивно помалювали, намалювали ось таку красу. Я ще за відео десь підштрихую, тому що мені здається, що, можливо, десь тону не вистачає. Волосся можна щось додавати. Але на цьому все. До зустрічі в наступному відео марафону та на каналі буде багато уроків. Бувайте!